Прелюдією до відкриття парку скульптур «Сім чудесних писанок» були невеличкі урочистості у Коломийському педагогічному коледжі. Саме там освятили восьму бонусну скульптуру. Її організатори презентували навчальному закладу на знак вдячності за підтримку та допомогу у проведенні мистецького симпозіуму.
Коломийському педагогічному коледжу випала велика честь бути партнером мистецького дійства «Сім чудесних писанок». Протягом 9 днів в коледжі працювало 8 скульпторів, скульпторів-професіоналів, які виготовили писанки. Вони будуть окрасою коледжу. А одна із писанок буде займати почесне найкраще місце в педагогічному коледжі. Я всіх коломиян запрошую відвідати писанку. Нашу писанку – це наш оберіг. Вона символізує і наших студентів, наші здобутки, і наші плани.
Автор кам'яного монументу «Писанкові мої обереги» – відомий скульптор, викладач Івано-Франківського національного університету імені Василя Стефаника Богдан Гладкий.
Враження однозначно позитивні в будь-якому випадку. Симпозіум – це, знаєте, це місце, де збираються якісь однодумці. І з одного боку це є і повчальний, тому що кожен якийсь володіє моментами, нюансами, то ніби ти вчишся, ти стаєш студентом на якусь мить і пробуєш себе. Однозначно, тому що є проблема, є якийсь матеріал, і треба з ним собі дати раду. Ти його не знаєш, тобто це не є заготовка, якою ти підходиш до пам'ятника, довго виношуєш, тут треба в короткий термін прийняти якесь рішення і встигнути його ще основне зробити, щоб достойно представити. І щось так я собі подумав, ну а чому ми якось інколи не зробити якісь такі дитячі мотиви, якісь такі початки, знаєте, от писанка, як є стартовий такий трамплін для молодого юнака, дітвака, для молодої дівчинки з її мисленням, яка є оберегом якогось середовища. Ну, я вважаю, що так до мене трошки щось зійшло і воно більш-менш так оптимально вдалося.
З педагогічного коледжу всі гості сформували колону і пішли до головної арени свята – скверу біля музею писанкового розпису. Там відбулися уже масштабніші урочистості. Присутніх організаторів та скульпторів вітали представники влади Коломийщини, області і владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло.
Я думаю, що це буде знати не тільки Коломийщина, Івано-Франківщина, а це буде знати цілий світ, що в Коломиї є самий великий музей писанки і сім скульптур чудес писанок світового рівня. І одна буде стояти біля нашого славного коледжа, котрий у нас є історичним коледжем, педагогічним.
Всі відвідувачі Коломиї обов'язково будуть переходити через цей парк скульптур. І ми всі були свідками, як за 9 днів з глиби каміння виростали витвори мистецтва. Дуже гарна ідея, яка принесе Коломиї дуже багато позитиву. Коли
Люди і влада разом багато можна зробити спільно. І тут мені дуже приємно, що майже всі голови сільських рад сьогодні присутні на цьому дійстві. А це означає, що місто і район разом. Я щиро дякую пані Оксані.
Найбільше уваги цього дня заслужила ініціатор і автор проекту «Сім чудесних писанок» коломийська журналістка Оксана Островська. Вона з цим проектом виграла президентський грант для обдарованої молоді.
З тих камінюк, які ми привезли, вийшли прекрасні скульптури. Ви знаєте, напевно, що саме найліпше – це задоволення від роботи, тому що результат перевершив усі очікування, і я переконана, що чим більше молоді люди будуть намагатися добитися свого втілення, своїх ідей, реалізувати свої намагання, свої мрії, тим краще буде в цьому світі і взагалі в кожному місті. Писанка – це початок життя, це початок всього живого, і вона є присутня, і бренд «Писанка» в Коломиї продовжується. Цим парком ми розвили ідею писанки і далі будемо робити все можливе, аби наше місто дійсно стало туристичним.
Далі, після символічного перерізання стрічки, поважні гості разом з авторами одна за одною відкривали скульптури. Відразу ж митців нагороджували грамотами і пам'ятними подарунками. Робота львівського скульптора Гордія Старуха під назвою «Нерозлучники» вже з перших хвилин припала до душі наймолодшим гостям.
Симпозіумом задоволений. Процес був класний, Коломия прикольно, був тут кілька разів, але от цей раз це нарешті я можу сказати, що я тут нормально побував і вже все так по-своєму вивчив. Хотів зробити якусь таку цяцьку, щоб люди не просто на неї дивилися, а був якийсь такий елемент взаємодії, аби люди там на неї вилазили. Молодятам, ну, крім писанки, ніде сфотографуватися в Коломиї. Ну, я думаю, а чому би не зробити якихось таких от ще символічно нерозлучників, двох пташок таких, щоб молодята вилазили на неї і фотографувалися. У мене там така задумка, що остання сходинка, вона вузенька, і молодята мають двоє на неї вилізти, але кожен по одній нозі стати і тако тримати рівновагу.
Кожен скульптор-учасник симпозіуму – це цілий світ зі своїм особливим баченням теми писанки. Тому кожна скульптура стала оригінальним доповненням до музейного комплексу. Цікаво виділилася робота наймолодшої учасниці акції скульптора зі Львова Соломії Гороб'юк.
Це є уособлення жінки, яка береже і захищає українців та їхні традиції. Ось в такому плані. Жінка, як матір, оберігає писанка посередині скульптури, це як уособлення українських традицій, які вона обгортає. Є, звичайно, що свастика, тобто сварга, і знаки води, і знаки сонця. З іншої сторони там є знак Божої руки, яка так само символізує.
Парк скульптур вкотре підтвердив статус Коломиї як писанкового міста. Господарі столиці Покуття, організатори і учасники проекту сподіваються, що сім чудесних писанок відтепер будуть гордістю коломиян та родзинкою для туристів.